У неділю о 8:30 ранку Харків знов здригнувся від ракетних ударів. Окупанти обстріляли житлові будинки, а також вищий навчальний заклад у центрі міста.
Там дети перепугались, это ужас. Дети в шкафы попрятались. Не можем успокоить их. Сам на валерьянке, и валерьянка не помогает ничего.
Як повідомили працівники ДСНС, внаслідок обстрілу в будівлі спалахнула пожежа.
На площі 50 квадратних метрів рятувальники її оперативно ліквідували. На місці події працюють 12 пожежно-рятувальних підрозділів, загалом 60 чоловік особового складу, а також сапери ДСНС, які вилучають уламки ракет.
Під час влучання у виші знаходився охоронець. Чоловік отримав легкі травми і відмовився від госпіталізації.
Головний корпус — пряме попадання, три поверхи зруйновані, архітектурний корпус, вікна, двері, обладнання, гуртожиток, який у нас був тут недалеко, теж вікна, двері, мебля, всі повилітали.
Як зазначає Володимир Бабаєв, це вже не перший обстріл навчального закладу. По корпусах і гуртожитках у різних частинах Харкова прилітало неодноразово.
Взагалі у нас 13, це вже 2, ще 15 влучень. Тільки два гуртожитка, які сьогодні можна експлуатувати із восьми. Ну, ситуація така складна.
Загалом окупанти вгатили по Харкову двома ракетами С-300. Крім навчального закладу, постраждали і сусідні житлові будинки. Снаряд поцілив у фундамент однієї з багатоповерхівок, ще кілька зачепило вибуховою хвилею.
На цей час відомо про п'ятьох постраждалих. Двоє людей доправили до лікарні, це жінка і чоловік. Всім іншим надана допомога на місці події. У всякому разі, на цей час вони відмовилися від транспортування до лікарні.
Якими є збитки внаслідок обстрілу та чи вдасться відновити виш, з'ясовуватимуть фахівці, каже міський голова Ігор Терехов. А цей обстріл вважає черговим знущанням росіян над харків'янами.
Яка можлива бути версія, бо ви бачите, що російські агресори, наші вороги, вони планомірно зничтожують місто Харків і центральну частину міста Харкова. Здесь нема ніяких військових, здесь є цивільні люди, здесь є Академія міського господарства, яка вщент зруйнована.
У навчальному закладі також постраждав музейний комплекс, якому цьогоріч мало б виповнитися 57 років. Заспокоює лише те, що частину експонатів встигли сховати, каже Володимир Бабаєв.
Ну, я оптиміст, ми все зробимо, а цю сволоч переможемо.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олександр Ус, Єгор Мікенін. Харьковские известия.